Квіти, обійми, поцілунки, подяки. Зараз це все для неї, ірпінської художниці, учасниці українських та міжнародних пленерів, ініціаторки багатьох доброчинних культурно-мистецьких проєктів, засновниці і керівниці художньої школи «Харгрі Арт Скул» в Ірпені Євгенії Харгрі. В історико-краєзнавчому музеї відкрилася її персональна виставка живопису і графіки «Контрасти дві тисячі двадцять чотири».
Дуже вдала назва виставки «Контраст», да, тому що з одного боку ми спостерігаємо на гарні пейзажі різних країн. Я знаю, що тут зображені краєвиди Італії, Туреччини, України. З другого боку цікаві абстрактні роботи, навіть я сказала. І я думаю, що кожен відвідувач для себе щось цікаве знайде, якась картина йому відгукнеться.
Експозиція виставки – це збірка творчих робіт мисткині із трьох країн. Мальовничі пейзажі Італії, де Євгенія побувала у вимушеній подорожі під час евакуації, її доробок з художнього пленеру «Світ очима художників» у Туреччині і, звісно ж, пейзажі рідного ірпінського краю. За словами художниці, найголовніше, чому вона присвячує усю себе, це відродження національної ідентичності, самобутності українського народу і передача коду нації.
І дуже важливо, що людина художник і педагог, тому що це дуже не просто і важко. Це варте дуже великої поваги. Так як я сам викладав, я знаю, це непроста справа. Донести знання, навчити, от, і, скажімо, передати, передати естафету класичних вмінь.
Дякую за те, що в вашій школі, хоч вона є і приватним закладом, відбувається дуже багато культурно-мистецьких подій нашого міста. Я би вам хотіла передусім подякувати за всі ті роки, які ви поруч з нами. Тому що рідко який захід в нашому місті, мистецький захід, проходить без участі ваших талановитих учнів, без вашої особистої участі.
Серед гостей можна було зустріти й учнів художниці. Вони захоплювалися не лише роботами своєї наставниці, але й її особистими якостями, її вмінням розкривати у людині прихований хист.
Це людина, яка до кожної дрібнички, Боже, а у вас талант до мініатюри, а у вас така гарна штриховка. Хоча я, ну, ніколи не малювала і не думала, що в мене може це виходити.
Сама ж художниця каже, справжньому митцю стороннє поняття розпачу чи навіть миттєвого пригнічення, і для творчості кожен час зручний, бо мистецтво – це і є життя, відображене на полотні.
Кожен день відбуваються зміни, але від нас залежить усвідомлення цих змін і подальші наші кроки. Найбільша цінність – це саме життя. І ця виставка – результат того, що попри будь-що Надихатися, жити, творити, любити – це є життєве кредо і життєва позиція.
Нам дуже приємно, що колектив нашого музею взяв такі оберти, і кожні два тижні у нас відбувається нова виставка. Це не лише наших ірпінських митців, а митців, які приїжджають з різних куточків нашої держави, щоб і в наших митців, і в митців сусідніх областей України була змога примножувати наш український культурний фронт.
Тож приходьте, знайомтеся із художніми творами Євгенії Харгрі. Виставка триватиме до сьомого серпня.